Всім привіт! У мене сезон часнику почався. Так як ось дивіться. Я його почав микати, ну, копати. Він ось якби наче зелен, зелений трохи. Але якщо так уважно придивитися, от у нього, дивіться, от корінь, ну, видно, що зелений, але ось перша шкірка, вона вже почала відпадати. Це вже пора. Но його зразу не від... я відрізати не буду. Я оце стебло наше на пару днів в тіньок. Ну, коротше, під горіха, може в кого є бетон, ну так, щоб затінок був. Е, я зараз його під горіхом на землі тако розстелю, але прийдеться періодично хоча б ввечері по-любому перевертати його, щоб він не спарився. Бо так як я грубим слоєм буду розлажувати і... І коротше, це неправильно. Бажано, щоб воно на чомусь тако стояло і щоб головка була зверху, щоб її повітря обдувало. Тоді було б правильно. Ось дивіться, може хто скаже, що він зелений, але я вам більше того скажу, що він, якщо буде стояти у вас у землі, він почне просто-напросто ось тут гнити. І буде, і буде це дуже видно на самому часникові. Мені здається, я і так вже пізно його почав копати, треба було на пару днів раніше. Ну нічого, вже як є. Він обсохне, висохне, коріння обріжеться. Ну, коротше, ви все побачите.
Олігархи. Про Доцика. Ех, вона! Ми є хлопці, хлопці олігархи. Ми є хлопці, хлопці олігархи. Я куплю чорний ланос, новий целофані, щоб їздила подруга з подругами в баню. Я куплю другий ланос, теж в целофані, щоб за дівками в баню їздити охрані. Бо ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки, ми веселі, хлопці олігархи, дівчата у нас моделі, машини іномарки. Вей, вей, хоп, хоп, хоп. Вей, вей. Поїду на Мальдіви бухнути з друганами, заплачу трохи денег, щоб не було цунамі. Прикуплю собі острів посередині моря. Мені він нафіг треба, а люди хай говорять, бо ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки, ми веселі, хлопці олігархи, дівчата в нас моделі, машини іномарки.
Давай, Льоха, давай! Оп, давай! А вчора з пацанами возилися в трамваї. Тепер нас нова тема, ми хлопці екстремали. Ми всі діла рішаєм, тільки ще одне є. Попробувати хочем, як то бути геєм. Геєм? Геєм! Ми є хлопці, хлопці олігархи. Ми є хлопці, хлопці олігархи. І готов! Дайте швабру в руки, дайте швабру, треба щось зробити! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім! Ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки, ми веселі, хлопці олігархи, дівчата в нас моделі, машини іномарки. Ви, ви, хоп, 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 хоп. Ви, ви. Чекай, то ще не кінець? Не кінець, Вадя, давай ту. Уца, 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 уца.
Ось дивіться, ви відео дивилися, ось як ви, коли часник я тако провертав, ось якби до прикладу, ото якби часник провертав, тоді воно відрізає повністю, але треба так успівати, щоб ще й пальця собі свого не поставити. Що я хочу вам сказати про цей агрегат? Він доволі непоганий. Лише якби, щоб замінити цей двигун на якийсь більш потужніший, і щоб в нього було охолодження своє, тому що ним, ну він, по-перше, слабенький, раз, во-вторых, два, він скоро гріється, в ньому немає охолодження. Якби дай, дай такі діла. І я взяв ось від печки ще, коротше, коротше, дуйка, якби, воно само собою робить і повітря от, ну, коротше, не видно все. Ну, видно, полетіло, бачите? Якби що, що працює. Якби я його тако сюди поставив і, коротше, мотор цей, коротше, цей мотор холодний, протягом, я не знаю, півгодини цей нагрівається. Це якби тако щось, якусь конструкцію цю зробити, щоб він і себе теж обдував, то було б, можна було б працювати, але таке. Я собі ось небагато відро таке зробив і пішов попив чайку, і тоді обратно всьому порядку. У мене небагато. А в общем, кому сподобалось моє відео, ставимо лайкосик, всім гарного настрою.